Всім привіт! Сьогодні буде корисне відео, відповідь на запитання, де я купую холлофайбер. В мене є ось така величенька корзина. Насправді вона для холофайберу, зараз же вона заповнена пряжею, яку я використовую у в'язанні, через те, що саме холлофайбер у мене вже закінчився. Його залишилось зовсім трішки, тому ця корзина зараз буде підчищатися і паралельно буду вам розповідати. Отже, маю я наразі ось такий холлофайбер. Саме цю партію я закупала в магазині «Діапазон». Вартість 100 грам холофайбера 25 гривень на 24 жовтня 2025 року, тому що всі ми знаємо, хто користується подібними речами, що здорожчання цін – це дуже швидка справа. І також я купую холлофайбер в магазині Марія Тойс. Це в тому випадку, коли або на діапазоні немає холофайбера, який мені потрібен, а користуюся я виключно корейським. Не знаю чому, але український мені не зайшов. Так от, в магазині Марія Тойс також є корейський холлофайбер, білий, ось такий м'якенький і пухнастий, і вартість його там за 100 грам 32 гривні 90 копійок. Дорожче, але він трішки інший по структурі, він м'якший. Я люблю наповнювати іграшки доволі плотно, тому що після прання іграшка втрачає зазвичай свою пружність, і саме для того, щоб якнайдовше зберегти її форму, я наповнюю одразу іграшку досить плотно холофайбером. Ну, не так, щоб її прям розірвало, так, щоб аж видно було той холлофайбер крізь стовпчики і рядочки, але доволі плотно. Отже, діапазон, Марія Тойс, в залежності від акцій, в залежності від наявності, раджу, користуйтесь. До речі, ось я собі наповнила корзину, а все інше так і залишається в пакеті. Єдине, що цей пакет я зараз харчовою плівкою обмотаю для того, щоб холлофайбер, той, який буде надалі просто зберігатися, не псувався. І, ну, сподіваюся, що якраз на два гарбузики, таких великих, як я в'яжу, мені вистачить.